Джонатан Страуд. Агенція Локвуд енд Ко. Книга третя. Примарний хлопець. Розі й Франчесці з любов'ю. Частина перша. Лавандова хижа. Один. Як на мене, лише наприкінці нашої роботи в лавандовій хижі, коли ми в цьому клятому пансіоні боролися за своє життя, я помітила, що агенція Локвуд і Ко вперше за час свого існування працювала злагоджено. І хоча це враження було вкрай нетривале, моя пам'ять закарбувала кожну подробицю цієї пригоди, кожну дорогоцінну мить, коли ми діяли як справжня команда. Так, кожну подробицю. Як Ентоні Локвуд у пальті, що кориться димом, шалено махає руками, намагаючись вилізти крізь відчинене вікно, як Джордж Кабінс, ухопившись однією рукою за драбину, висить на ній і хилитається, наче велетенська груша під вітром. І як я, Люсі Карлайл, уся в синцях, крові й павутинні, відчайдушно стрибаю й скачу, ухиляючись від примарних щупалець. Зрозуміло, що звучить це все не дуже почесно. Щиро кажучи, без Джорджевих скавулінь можна було б цілком обійтись. Та головне, що ми тоді виплутувались з украй безнадійної ситуації, та ще й обернули її собі на користь. Хочете дізнатися, як саме? Зараз я вам розповім. Повернімось на шість годин раніше. Ми тоді стояли на ганку і дзвонили в двері. На дворі було вологе дощове листопадове надвечір'я, морок густішав, а гострі дахи будівель старого Вайтчепела чорніли на тлі важких хмар. Дощ цяткував наші пальта і виблискував на клинках рапір. Церковні дзигарі щойно вибили четверту годину. «Усі готові?» – запитав Локвуд. «Пам'ятайте, ми розпитуємо їх, а тим часом придивляємось до того, що відбувається на психологічному рівні. Якщо натрапимо на сліди вбивства чи схованих трупів, не показуємо цього. Просто чемно попрощаємось і ходімо викликати поліцію». «Чудово», – погодилась я. Джордж, що саме порався зі своїм робочим поясом, теж кивнув.
Марний план.
Долинув хрипкий шепіт просто з-за мого вуха.
Кажу вам, спочатку пришпиліть їх, а тоді вже розпитуйте. Це єдине розумне рішення.
Я штовхнула ліктем рюкзак. «Замовкни!»
Я думав, тобі хочеться спитати в мене поради.
Твоя робота спостерігати, а не пантеличити нас своїми дурницями. Ану, цить! Отже, ми далі чекали на ганку. Пансіон «Лавандова хижа», вузька триповерхова споруда з терасою, здавався похмурим і ветхим, як і більшість будинків цієї частини східного Лондона. У нетиньковані стіни пов'їдався кіпоть, за шибками видніли скручені тонкі фіранки. На горішніх поверхах усі вікна були темні, проте в передпокої горіло світло, а посередині дверей за потрісканим скляним віконцем стирчала пожовкла табличка «Є вільні місця».
Локвуд притулився до віконця, прикриваючи очі долоною в рукавичці. Хтось принаймні є вдома, зауважив він. Там, у дальньому кінці передпокою, ніби стоять двоє. Він знову натиснув кнопку дзвінка, по вухах неначе різануло бритвою. Потім стукнув по дверях молоточком. Ніхто не вийшов. Прокинуться вони коли-небудь чи ні? Буркнув Джордж. Не хочу вас лякати, але по той бік вулиці повзе щось біле. Він мав рацію. У сутінках чітко виднілась якась бліда примара. Вона повільно пливла над тротуаром у затінку будівель, наближаючись до нас. Локвуд стенув плечима, навіть не обернувшись. Дурниці, мабуть, випрана сорочка на мотузі висить. Для всякої погані ще надто рання година. Ми з Джорджем перезирнулись. Пізно восени день з ніччю так мало відрізняються між собою, що привиди з'являються мало не відразу після заходу сонця. Правду кажучи, ми й самі, йдучи сюди від метро, бачили на Вайтчепел Гай Роуд невеличку тінь, чорну хмаринку, що самотньо крутилась на узбіччі в потоках вітру від останніх автомобілів, якими городяни поспішали додому. Тож усяка погань давно вже повилізала, і Локвуд про це чудово знав. Коли це ти бачив у випраних сорочок голови й ноги, хай навіть тоненькі? Запитав Джордж. Він зняв свої окуляри, витер їх насухо і знову начепив на носа. Скажи йому хоч ти, Люсі, він мене ніколи не слухає. Так, Локвуде, ходімо, підхопила я. Не можна ж отак стояти тут цілу ніч. Краще побережімося, то цей привид нас іще зачепить. Локвуд усміхнувся. Нікуди ми не підемо. Наші приятелі в передпокої повинні обізватись, інакше таким чином вони визнають свою провину. Зараз, напевно, підійдуть до дверей і запросять нас. Повірте мені, нема чого хвилюватися. Дивний цей Локвуд, ти віриш йому навіть тоді, коли він плете отакі несусвітенні дурниці. Для цього досить просто поглянути на нього. Зараз він стояв на ганку в своєму довгому пальті і вузькому чорному костюмі, легковажно тримаючи одну руку на ефесі рапіри. Світло з передпокою виблискувало на його худому блідому обличчі і відбивалося в чорних усміхнених очах, які дивилися просто на мене. Локвуд був яскравим втіленням упевненості й безжурності. Саме таким мені й хотілося запам'ятати його назавжди. Позаду й попереду – страхи, а він стоїть між ними спокійний і сміливий. Наш із Джорджем вигляд був не такий ефектний, однак цілком діловий. Темний одяг, темне взуття. Джордж навіть заправив свою сорочку в штани. За спинами в усіх нас були рюкзаки і важкі шкіряні робочі торбини, старі вицвілі поцятковані від опіків ектоплазми. Сторонній спостерігач, упізнавши в нас співробітників психологічної агенції, відразу припустив би, що в цих торбинах повно соляних бомб, лаванди, залізних стружок, срібних печаток, ланцюгів та іншого знаряддя нашої праці. І то була б чистісінька правда. В усьому, крім одного. В своєму рюкзаку я несла ще й склянку з черепом усередині.
Ми чекали. Вітер похмуро вив між будинками. Залізні амулети, підвішені на мотузках над нашими головами, крутилися, брязкотіли й клацали, наче відьомські зуби. Білий привид над вулицею плив просто на нас. Я щільніше застебнула куртку і притулилася до стіни будинку.
Це примара.
Долинув з мого рюкзака ледь чутний шепіт.
Вона помітила вас, і до того ж вона голодна. Ця примара, здається, вже накинула оком на Джорджа.
«Локвуде», – почала я, – «нам справді пора». Проте Локвуд уже позадкував від дверей. «Аж ніяк», – відповів він, – «що я тобі казав? Ось вони». За віконцем з'явились тіні. Брязнув ланцюжок, і двері широко прочинились. На порозі стояли чоловік і жінка. Можливо, це були вбивці, та нам не хотілося сполохати їх. Тож ми якнайласкавіше всміхнулись їм. Пансіон «Лавандова хижа» привернув нашу увагу ще два тижні тому. Вайтчепельська поліція розслідувала тоді випадки таємничого зникнення людей, здебільшого робітників із сусідніх лондонських доків, хоча траплялись між ними й комівояжори, саме в цьому районі. З'ясувалося, що дехто зі зниклих зупинявся перед тим у скромному пансіоні під назвою «Лавандова хижа» на Кеннон Лейн. Поліція приходила до пансіону, розмовляла з його власниками, подружжям Еванс, і навіть оглядала будинок. Проте не знайшла нічого. Але то були дорослі, що не вміють заглядати в минуле, не можуть виявляти психологічні сліди, що залишились по давніх злочинах. Для цього їм потрібна допомога підлітків-агентів. Вийшло так, що наша агенція «Локвуд і Ко» саме тоді багато працювала в Віст-Енді, а наше успішне завершення справи спайтелфідського привида Крикуна зробило нас по-справжньому популярними в цьому районі. Тому ми, звичайно, погодились відвідати пансіон подружжя Еванс. І ось ми були на місці. Заздалегідь підозрюючи власників лавандової хижі, я сподівалась побачити якихось моторошних лиходіїв з кіно. Проте насправді вони скидались радше на пару підстаркуватих сов, які сидять поруч на гілці. Обоє низенькі, гладенькі, сиві, з круглими обличчями й сонними очима, що моргали на нас із-за великих окулярів. Убрання Евансів було важке і якесь старомодне. Вони стояли, щільно тулячись одне до одного, і загороджували собою прохід. За їхніми спинами я помітила запелюжену люстру на стелі й вицвілі шпалери. Більше нічого мені не було видно. Пан і пані Еванс, злегка вклонився Локвуд. Добрий день. Я Ентоні Локвуд з агенції Локвуд і Ко. Я телефонував вам. А це мої помічники Люсі Карлайл та Джордж Кабінс. Господарі вирячились на нас. Якусь мить ніхто не озивався ані словом, ніби розуміючи, що в долі п'ятьох осіб, які стоять зараз у дверях, настає вирішальний момент.
Прошу, чого ви хочете? Промовив нарешті пан Еванс. Я не знаю, скільки йому було років. Для мене кожна особа за тридцять уже стара. Але цей дідуган, здається, вже стояв однією ногою в могилі. Над його лисим черепом стриміли два прилизані пасма волосся, а навколо очей перепліталися зморшки. Він спантеличено моргав, далі туплячись у нас. Як я вже повідомляв вам телефоном, ми хочемо поговорити з вами про одного з ваших колишніх гостей, пана Бентона, пояснив Локвуд, за офіційним запитом щодо пропалих осіб. Ви дозволите нам увійти? Скоро зовсім смеркне, мовила господиня. Це не забере багато часу. Локвуд якнайлагідніше всміхнувся. Я теж підтримала його бадьорою усмішкою. Тільки Джордж не приєднався до нас. Він був надто заклопотаний і схвильований блідою примарою, що досі пливла над вулицею. Пан Еванс кивнув і тихенько побокував. Звичайно, тільки швидше, будь ласка, мовив він. Уже пізно, невдовзі повилізають вони. Він був застарий для того, щоб помітити примару, яка саме перетинала дорогу, наближаючись до нас. Про неї ми вирішили взагалі не згадувати. Ми знову всміхнулись, уклонились і так швидко, як це тільки можна зробити, не штовхаючись, подались за пані Еванс усередину. Сам пан Еванс увійшов останнім і міцно зачинив за собою вхідні двері, відгородивши нас від вечора, привида й дощу. Господарі провели нас довгим передпокоєм до вітальні, де в каміні, облицьованому керамічною плиткою, мерехтіло полум'я. Вітальня була звичайнісінька, кремові шпалери під деревину, вичовганий брунатний килим, ряди декоративних тарілочок на полицях і поганенькі олеографії в огидних позолочених рямцях. Кілька недоладно розставлених крісел, незграбних і незручних навіть із першого погляду, радіоприймач, бар із напоями, невеличкий телевізор. Біля дальньої стіни стояв здоровенний дерев'яний буфет із чашками, склянками, пляшечками з підливою та іншим начинням для сніданку. Поряд із буфетом я помітила два складані пластикові столики зі стільчиками. Виходило, що в тій вітальні гості і спілкувались, і відпочивали, і їли. А зараз, одначе, тут не було нікого, крім нас і господарів. Ми поставили свої торбини на підлогу. Джордж знову протер окуляри, Локвуд пригладив долоною змокле волосся. Пан і пані Еванс продовжували роздивлятися нас, стоячи серед кімнати. Тепер вони ще більше скидались на сов, шиї короткі, плечі округлі. На господареві був обвислий светр, на господині темна вовняна сукня. Подружжя досі щільно тулилось одне до одного. Я несподівано подумала, що хоч зовні вони і підстаркуваті, та їхні тіла під безформеним одягом можуть виявитись нівроку дужими. Сідати вони нас не запрошували, мабуть, і справді сподівались дихатись нас якнайшвидше.
Ви кажете, його звали Бенсон? Перепитав пан Еванс. Бентон. Він нещодавно зупинявся у вас, пояснила я, три тижні тому. Ви це підтвердили телефоном. Це один із тих зниклих, які... Так, так, ми вже розмовляли про нього з поліцією. Зараз покажу вам, якщо хочете, гостьову книгу. Щось бурмочучи собі під ніс, старий попрямував до буфета. Його дружина нерухомо стояла на місці, далі оглядаючи нас. Нарешті господар повернувся з книгою, розкрив її і подав Локвудові. Ось тут ви знайдете його ім'я. Дякую. Поки Локвуд удавав, що старанно вивчає сторінки, я взялася до справжньої роботи. Прислухалася до будинку. Все було тихо, звичайно ж, у психологічному сенсі. Я не вловила нічого, крім приглушеного голосу, що линув з мого рюкзака на підлозі.
Зручна нагода. Убий їх обох і все.
Я легенько копнув ногою рюкзак, і голос ущух. Що ви можете пригадати про пана Бентона? Запитав Джордж. Полум'я каміна вигравало на його щокатому обличчі й русявому волоссі, а черевце під светром було міцно стягнуто робочим поясом. Джордж удав, ніби поправляє цей самісінький пояс, щоб тихенько позирнути на причеплений до нього термометр. Або про інших ваших зниклих гостей. Чи багато ви з ними розмовляли? Правду кажучи, ні, відповів старий. А ти, Норо? У пані Еванс було жовте, наче вуса в затятого курця, волосся, зачесане нагору на взірець шолома. Шкіра на її обличчі була зморшкувата, як і в чоловіка, тільки зморшки не скопчувались біля очей, а розходилися від куточків вуст. Здавалося, потягнеш за них і заморгнеш їй рота. Ні, відповіла господиня, та й не дивно, мало хто з гостей зупиняється в нас надовго. Ми приймаємо здебільшого комівояжерів, торговців, підхопив пан Еванс. А вони, самі знаєте, завжди кудись поспішають. Запала мовчанка. Кімнату переповнювали пахощі лаванди, що мали проганяти непроханих гостей. Букетики свіжої лаванди стояли також у срібних кухликах на камінній полиці та підвіконні. Були тут і інші обереги, скажімо, зроблені з гнутого заліза квіточки, пташки і звірята. А вже ж вітальню було добре убезпечено від привидів. «А зараз у вас хтось зупинився?» – спитала я. «Ні». «А скільки у вас кімнат для гостей?» «Шість. Чотири на другому поверсі і дві на третьому». «А де спите ви самі?» «Лишенько, скільки запитань!» – зітхнув пан Еванс. «Ще й від такої горденької панночки. Я, правду кажучи, належу до покоління, яке ще пам'ятає часи, коли діти були дітьми. Ніяких тобі психологічних агенцій, рапір, зухвальної поведінки. Гаразд, ми спимо на першому поверсі, в кімнаті за кухнею. До речі, про все це ми вже розповідали поліції. Я взагалі не розумію, чого вам тут треба. Ми скоро підемо, заспокоїв його Локвуд. Тільки з вашої ласки огляньмо кімнату, де зупинявся пан Бентон. Господарі в центрі кімнати вмить завмерли, наче два кам'яні надгробки. Тим часом Джордж, що стояв біля буфета, провів пальцем по пляшечці з кетчупом, залишивши доріжку на тонкому шарі пороху.
Боюся, що це неможливо, відповів пан Еванс. Ми вже приготували цю кімнату для нових гостей, не хочемо влаштовувати там безлад. До того ж там давно вже не залишилося ні сліду ні від пана Бентона, ні від інших наших клієнтів. А тепер, тепер я змушений просити вас покинути дім. Він рушив до Локвуда. Незважаючи на домашні капці й старезний светр, господар мав рішучий вигляд і аж пашів силою. У Локвудовому пальті чимало кишень. В одних лежить зброя, в других – відмички, ще в одній, це я знаю напевно, пакуночки з чаєм про всяк випадок. А ще з однієї кишені він зараз витяг пластикову картку. «Це ордер», – повідомив він. Ордер, виданий агенції «Локвуд і Ко», офіційно залученій Депрік до психологічних розслідувань. Він надає нам право оглядати будь-яку приватну власність, якщо є підстави підозрювати скоєння серйозного злочину або присутність надприродних сил. Якщо хочете перевірити, зателефонуйте до Скотланд-Ярду. Інспектор Монтегю Барнс залюбки поговорить із вами. Злочину? Старий позадкував і прикусив губу. Надприродних сил? Локвуд вишкірився у вовчій посмішці. Як я вже сказав, ми просто хотіли б оглянути кімнати на горі. Там немає нічого надприродного, буркнула пані Еванс. Погляньте, який тут захист. Усе гаразд, Норо, це ж агенти. Наш обов'язок допомогти їм. Пан Бентон, як я пам'ятаю, зупинявся в другому номері, це на третьому поверсі. Прямо пройдете сходами два поверхи, і ви на місці. Не заблукаєте. Дякую. Локвуд узявся за свою робочу торбину. Залиште краще речі тут, запропонував пан Еванс. Сходи вузькі, а нагору йти довго. Ми з Джорджем лише мовчки поглянули на нього і закинули свої рюкзаки на плечі. Можете не поспішати, додав пан Еванс. На горі було темно. Піднімаючись сходами за Локвудом та Джорджем, я озирнулась і крізь відчинені двері побачила господарів. Подружжя Еванс досі стояло серед вітальні, притулившись одне до одного. Їхні обличчя в світлі полум'я здавалися рубіново-червоними. Вони дивились нам услід, схиливши голови вбік під однаковим кутом, і їхні окуляри немовби перетворились на чотири вогненні кола. «Що ти скажеш?» – долинув згори Джорджів шепіт. Локвуд саме зупинився, щоб поглянути важкі пожежні двері на болтах, на півдорозі між поверхами. Двері були відчинені. Не знаю, чому саме, але мені здається, що вони винні. Щось у них не без гріха. Джордж кивнув. А ти бачив цю пляшечку з кетчупом? У тій вітальні давно вже ніхто не снідав. Вони повинні розуміти, що для них усе скінчено, підхопила я, коли ми рушили далі. Якщо тут на горі з їхніми гостями щось відбувалося, ми це відчуємо. Вони ж знають, які в нас таланти. Цікаво, що вони робитимуть, коли ми все з'ясуємо. Локвуд не встиг відповісти, бо ззаду почулися тихі кроки. Озирнувшись, ми побачили обличчя пана Еванса. Блідий, з розпатленими пасмами волосся над лисиною, він зачиняв за нами пожежні двері. У Локвудовій руці зблиснула рапіра, а сам він кинувся вниз. Його чорне пальто майнуло в повітрі, та двері вже ляснули, відгородивши нас від світла. Локвудова рапіра брязнула об метал.
Стоячи в темряві, ми чули за дверей рипіння болтів, а далі хихотіння господаря. «Пане Евансе», – промовив Локвуд, – «відчиніть негайно». У відповідь почувся приглушений, але виразний старечий голос.
Треба було йти звідси, поки була змога, а тепер шукайте собі на горі скільки завгодно. Почувайтесь як удома. Опівночі вас знайде привид, а я завітаю вранці, щоб прибрати ваші рештки.
Зі сходів долинуло м'яке туп-туп-туп домашніх капців.
Чудово!
Обізвався голос із рюкзака.
Дали себе обдурити якомусь дідуганові. Дивовижно, оце так команда!
Цього разу я навіть не наказала Чаропіві замовкнути. Він мав цілковиту рацію.